І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Кстати, не забувайте про мій клуб. Правда, була ссора, але я виправила наче. Я скидаю Daily Streak, бо я, ну, як сказати, прошляпив. Я не знаю, що буде на останньому дні, бо там наче грати не можна, але Бравл досить змінився. <clears throat> Але Бравл Пас ще остався. Тому, в принципі, наша сьогоднішня ціль буде, мабуть, ранк, чому б і ні. Ну, бо, в принципі, в мене Silver один, можна, в принципі, піти в ранк. Я думаю, непогано. І пам'ятаю, я вам казав про дві гри, коли у нас буде сто підписників. Коротше, я дуже хочу вже пограти в цю гру, але я її хочу записати. Ну, до ста підписників треба ще почекати, тому наступна гра буде uh, Dead Rails. <clears throat> Я там, якщо чесно, трошечки ну, бо в мене, оказується, там треба збирати облігації, там є класи, потяги, а я тільки недавно про це дізнався, тільки пару раз там грав. То, коротше, наступна гра, мабуть, буде ця. Але поки що я пробіжуся по наших іграх, бо дуже там все рослини проти зомбі. Як он? <clears throat> Ну, такі. Я думаю, вам сподобається. Тому, в принципі, ми виграємо. Я працюю снайпером. Мені цікаво, мене хтось побачив? А ні, побачив. Я думав, ну, обійдуться. <clears throat> Опа. Е. О, оце я розумію. Скіл на Пайпер. <clears throat> Я ще трішечки прихворів, тому у мене трішечки проблеми з голосом. Ну, розумієте, горло. А, тільки на цей раз мене саме горло пішло. Тому я сильно тако не буду балакати, але буду старатися. <clears throat> Ну, мені важко. Е, окей. Ми, в принципі, справляємось. Ну, і наступна гра це буде, у нас буде е, рослини проти зомбі. Ну, згадаємо все так. Давно ми, ну, ми справді давно не грали. Я вам так скажу. А Grow a Garden, кстати, я випущу відео. Я буду знімати відео е, е, на оновленні Grow a Garden. Е, минуле оновлення я пропустив. Там е, я просто дивився відео, там розказували ще те, що розробник сервера зайшов і пускав по всьому серверу блискавки, почав ефект диско. Я надіюсь, що може щось буде похоже.
Але якщо ні, то зазвичай дають якусь халяву, яку вона, яка стає лімітною. Ну от минулого разу, поза минулого, дали Chicken Jockey. У мене немає. І я не знаю, я все-таки спробую його виторгувати. Але я не знаю, чи він корисний. Ну, типу, ну, виходить, я, звісно, попробую, але не знаю. Напишіть, чи можна скидати гроші в Grow a Garden. Бо я не знаю. Ну, типу, там пацики ставлять там ціну, але хто знає. <clears throat> О, окей. Тому я теж хочу затрейдити єнота. Ну, єнота я зараз е, я дуже сумніваюся, що я прийму. Хоч я приймаю участь у дуже великій кількості конкурсах. Ой, мені <clears throat> не впадає це честь, щоб я зміг виграти єнота. Тому, якщо вийде оновлення і е, е, досі я не виграю в конкурсі, щоб отримати цього єнота, тому, скоріше всього, я буду його трейдити. Ну, бо єнот це імба, це набагато краще, ніж та лисиця. Бо лисиця може красти насіння, по-перше, ну, вона е, так собі краде, та ще й з таким собі шансом. Та вона краде всього ті рослини, які можна купити в е, seed shop і. Типа не може взяти якісь лімітні, там Candy Blossom, Moon Blossom, там, е, ну, таке лімітне, допустим, папаї там, ну. <clears throat> Тому дуріан, допустим. А, тому я сумніваюся, що це імба. А от єнот може красти плоди, типу він дублікує. Е, типу, в гравця воно залишається, але він несе тобі. Типу, і він може красти лімітні фрукти, може красти якісь Candy Blossom, Moon Melon, допустим, це лімітно. Ну, ну, таке він може красти. І це дуже прикольна штучка. Тому я дуже хотів би його виторгувати. Бо в мене його немає. <coughs> Може, він в мене ще з'явиться, але дуже маленький шанс. Це треба чекати нічку ту, а з моїми грошима це треба ще вибивати на нього там шанс один відсоток. Тому не знаю. Але все одно єнот це імба. <coughs> Я сильно заговорився про Grow Garden, бо, в принципі, я не знаю, ми імбово, ми виграємо все. Ну, типу, я за Пайпер тащу, у мене все хорошо. Блін. Е, ну, у мене все хорошо йде. У мене вже Silver два. Ну, давай, ще поінти оці. Не поінти, ну, коротше, ці штуки. І в мене розблокується ще один рівень. А ну. Пропа... Ага. Понятно. А у мене ще тут? Епік, а ну. Ну, таке. Ага. <laughs> Приколуйтесь. Ну, якось так. Що ти Grow a Garden. Але я думаю, єнота це буде важко виторгувати. Ну, бо це, по-перше, дуже велика імба, і не всіх він є. І багато хто торгує, хоче отримати єнота, а хто продасть? Це треба, ну, таке мать. Хороше. Ну, типа, щось. Ну, для мене найкраще це виторгувати, допустим, ось дають єнота за Dragonfly. Вже краще віддать, бо Dragonfly ти можеш ще раз получити. Да, там шанс, ну, звісно, в самому низу, але воно не лімітне, ти його можеш получити. А от єнот, ти його вже не можеш получити, але зараз він можливо. У мене немає. <coughs> А жаль. Бо я б хотів би. Але не судьба. Хоча, в принципі, якщо ти мільярдер, то він, в принципі, тобі сильно і не надо. Ну, якщо так подивитися. З такого боку. Ну, вибачаю, що я так досить часто кашляю, ну, розумієте, горло. <coughs> Ой, мені геть плохо. О, ну, в принципі, ладно. А, я знову за Пайпер, знову снайпер. Перший раз, перший, <laughs> ладно, пишете. Угу. А ну, попаду. Бо це, я не розумію цю штуку, то що е, коли ти, допустим, якийсь залишаєш процент е, цьому, як його, кейсу, то там з'являється якийсь щит жовтий, і ти не можеш його пробити. Типу, ну, типу, я не знаю, як то понять. Ну, типу, його не можна пробити. Але не тільки в супротивників, також і в нас. Я не знаю, може це якесь нове. Може, я вже давно прошляпив. Ну, хто знає. Хто знає. <coughs> Я не дуже, я не знаю, за що зараз треба, бо я думаю, вам надоїло слухати про Grow a Garden. Але просто завтра вже оновлення в сімнадцять нуль нуль. Е, я, б, я, мабуть, не запишу відео, бо в мене будуть справи, я можу тільки зайти під час цієї обнови. Я можу записати тільки з телефону, але розумієте, що з телефона це буде плохо. І я вже знаю, як можна прибрати. Е, ну, коротше, я знаю, як вам буде комфортніше дивитися моє відео на комп'ютері. Ну, тобто на комп'ютері. Вибачаюся, що я так пізно знімаю відео, бо я знімаю їх досить пізно. Навіть якщо зняв я рано, то озвучую десь пізно. Типу, це не дуже часто те, що я озвучую в день. Ну, бо просто в день куча справ, ще не завжди я вдома, тому що сказати. <coughs> Але відео будуть. Ну, наш канал продвигається на сімдесят вісім відсотків не підписано. Але чуєте, ви молодці. У нас було дев'яносто дев'ять, щось таке. Ну, ви розумієте, це було геть капець. А от зараз ми прям шуруємо. Ну, наш канал просувається, вже більше глядачів, ну, у нас все хорошо. О, ну, я вам можу тільки подякувати. І також не забувайте про мій е, TikTok. Там я теж викладаю відео про природу. Я е, сьогодні викладав. Ну, типу, там є що подивитися. Ви також не забувайте. Я хочу ще прокачати трішки ворона, бо <clears throat> я хочу, на ньому ж в мене є гіперзаряд, з якого не потрібно мені тепер платити п'ять тисяч монеток. Е, тому, в принципі, можна вже його і викачати, бо без прокачок е, ворон таке собі, хоч він і хороший, але в нього дуже мало Х П. А от тепер молодь це плохо. Тебе за пару плюх можуть вже відправити в лобі. Тому <clears throat> краще, щоб він був викачаний і було багато Х П. Бо без цього вже, ну, ніяк. Ой, окей. Я не знаю, чи це буде переможна каточка за Честера.
Що обірвався. Е, то, бо тут якось я думав, що, ну, по-перше, це Честер одинадцятої сили. Ой, дванадцять. Ой, да, одинадцять. <clears throat> Я вже путаю. Бо давно Браво не гуляв. То, е, то зазвичай я так дивився, постійно мене бувало зближі. Зараз, може, я пофіксили, нерфнули, я не знаю. Ну, бо чогось я не зміг знести Бастера. Тобто там, якщо по всіх плюхах е, ну, зарядить йому, то в принципі, ну, має знести. Даже так? Хм. Але не мотиви розраби. Або може це просто щось. <coughs> Баг чи що. Я не знаю. В принципі, це не сильно впливає. Я би такою бомбочку закинув. Хоч я і помер, але зато я їм закинув бомбочку. Блін, тільки. А ну, стопе. Ну, в принципі, рахунок поки у нас нормік. У них сімдесят шість, у нас дев'яносто один. Це може помінятися. Ми дуже класно дефаємо базу. Але, в принципі, виходить тільки мінус, те, що Бастер е, може прийти через двох гравців. Також, е, типу, ми не можемо захищати його через щити. Тому потрібно його вбивати. Оце е, одна з таких загроз в цьому режимі. Ой. Ага. Понятно. На. Що, не що тут лазить? <clears throat> Тільки, правда, тепер. Ну, я казав, що в принципі, а, як би так сказати, рахунки може три. Блін, двадцять секунд осталось. Ще двадцять. Блін. А знаєте, у нас трішки нерівний рахунок. Нам треба хоча б трішечки його зменшити. Давай. Все, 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 давай. Ну хто перший, хто перший? Їх п'ятдесят. А, все, у них сорок вісім, у нас п'ятдесят. Все, ми всіх повбивали і все. А ну, давай. Все, ми виграли. Це було дуже класно, мені сподобалося. Бо давно у нас не було справді Бравл Старсів. Я сильно позакидував Grow Garden. Дякую вам за перегляд. Ну, кстати, міфічне яйце. Ой, не яйця. А, як я? У мене тепер броски на ульту. А що це? Атак ефект. Клас. Ну, неплохо. Дякую за перегляд. Я ось зберу останнє, те, що в мене тут, і будемо прощатися. О, Владимир, давай! Скін на бібі. Непогано, в принципі. Ладно, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі і всім пока!